Українські розвідники вразили російську радіолокаційну станцію. Воїни Головного управління розвідки Міноборони України у взаємодії з бійцями Сил спеціальних операцій та першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна виявили та завдали ураження дороговартісній російській радіорелейній станції «Подлет». Об'єкт був знешкоджений у прикордонній зоні поблизу населеного пункту Красна Поляна Шебекінського району Білгородської області. Через операцію «Подлет» був виведений з ладу, а особовий склад ворога зазнав втрат. Відео роботи наших бійців виклали на сторінках ГУР під трендову грузинську пісню «Картулі диско». Почуття гумору у наших розвідників нікому не забрати.
ჩვენს ქვეყანაში ჩამოდიან კილერსი მარუნ ფაივი,
აქ იყო ჯეიმს ბრაუნი,
სტინგი სამჯერაც ნამყოფია, მე თვითონ ვნახე ლაივი.
ჯიფსი მიცეკვა ჯაივი.
Судячи з кадрів, військові підготували і запустили просто з рук два дрони літакового типу. Ймовірно, саме безпілотники залетіли в Білгородську область і вразили станцію «Подлет». Хоча в ГУР не вказали, чим саме атакували російське обладнання. Дещо пізніше безпілотник-розвідник показав результати роботи дронів. Над лісовим масивом, у якому була замаскована техніка, здіймався дим.
რამან სიმღერა ელტონ ჯონმა დაუკრა ბონი ემზე ვიცეკვეთ გავიღალეთ. იმხელა სტადიონი დრაკონებმა დახურა ბრუნო მარსის ჩამოვა სულ მალე. როცა გავისტუმრებთ ყველა შენი ჯერია დიჯეი.
დღეს შენ უნდა გარისკო ქართული დისკო, დროა დაიწყო, გაგვაგონე ჩვენი ქართული დისკო. რა სან
Отож, що відомо про «Подлет»? Створювалася радіорелейна станція спеціально для виявлення у складній обстановці малорозмірних низькошвидкісних цілей на гранично малих висотах. Як заявили самі росіяни, так звана унікальна станція здатна виявляти такі цілі краще, ніж універсальні системи ес чотириста. І саме тому радарами «Подлет» росіяни доповнюють комплекси ес чотириста на важливих напрямках. Я ж нагадаю, що в середині жовтня ес бе у успішно атакувала підстанцію в Білгородській області. Вона перебувала в селі Красна Яруга. До неї, зокрема, були підключені військові об'єкти ворога.